Ваші конкуренти використовують в рекламі ось такі креативи. А ми використовуємо в рекламі ось такі. Бо ми не женемося за трендами, ми не копіюємо рекламу конкурентів, ми просто чітко розуміємо болі, бажання і потреби нашої цільової аудиторії, а головне, ми розуміємо, який візуал треба зробити в кожній ніші для того, щоб він працював і приносив нам результат в вигляді, звичайно, окупності. Тому у клієнтів ми найчастіше бачимо результативність окупності в ікс два, в ікс чотири, в ікс шість, це R O A S двісті відсотків, чотириста або шістсот. Завдяки ось такому підходу і, звичайно, ще раз подивіться, ось таким креативам. Тож, якщо ви хочете працювати не як усі, залишайте заявку, ми підготуємо для вас безкоштовну стратегію просування по таргетованій рекламі, покажемо, що ми можемо зробити саме для вашого бізнесу, а вже ви вже будете вирішувати, працювати з нами чи ні.